Для Олександра баскетбол, зокрема його різновид стрітбол, є чи не головним хобі. Активно слідкує за всіма клубними новинами в ен бе а, українській суперлізі та Євролізі. В українській першості до вподоби гра черкаських мавп, Дніпра та Кривбасу, а в ен бе а – Лос-Анджелес Лейкерс. В рамках міських змагань Veterans Family Games бере участь вдруге. Подобається можливість помірятись силами та підготовкою із суперниками на дружньому паркеті.
Баскетбол – це моє хобі ще з п'ятого класу. Я почав займатися у шкільному гуртку, де провів два роки, а потім попав до ДЮСШ вісім. Це ще три роки кар'єри. За Євролігу, ен бі ей, Суперлігою, так, звичайно. Є кумір, це Володимир Конєв там, і так далі. В ен бі ей це, напевно, Стефан Каррі буде. Напевно, він. Ну, так, слідкую активно, мені це подобається.
Для учасників змагань Veterans Family Games стрітбол є однією з улюблених спортивних дисциплін. Ось і цього разу на паркеті свої вміння продемонстрували сімдесят шість учасників, чотири дитячих, п'ять жіночих та дванадцять чоловічих команд. З них учасники з пораненнями – сім команд, мілітарі – п'ять команд.
За наше таке довге спортивне життя, за такий рух нескорених. Сьогодні, сьогодні такий черговий гарний спортивний день – це змагання з баскетболу, стрітболу. На змаганнях у нас є категоризація, тобто всі рівні умови, діти, жінки, і ті, у кого є поранення, і учасники мілітарі. Тобто я вважаю, що черговий буде спортивний день і переможе сильніший.
Завдяки системній роботі Ради оборони міста та влади Кривого Рогу в сфері організації ветеранського спорту ветерани та військовослужбовці в рамках третіх міських спортивних ігор Veterans Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять п'ять вже долучились до дванадцяти змагань, в яких взяли участь понад тисячу триста ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їх сімей. А всього до кінця року в планах проведення двадцяти п'яти змагань із сімнадцяти видів спорту.
Пишаємось тим, що в частині ветеранського спорту, зокрема, Кривий Ріг є взірцем того, як треба робити і для інших міст. За три роки Veterans Family Games в них взяли участь вже понад три тисячі ветеранів. І хочу сказати, що наші ветерани показують високий рівень не лише на місцевому, на рівні Кривого Рогу. Понад двісті ветеранів взяли участь у більше ніж двадцяти міжнародних та національних змаганнях, і і вони привезли до нашого міста двісті п'ятдесят, значить, медалей. І, але головне – це не, не лише спорт, це спортивна реабілітація, це спілкування і відчуття того, що ми єдина команда, все наше місто.
Реалізація ветеранської політики в Кривому Розі, політики героїв, триває. Ці змагання є не просто спортивними дисциплінами, більше того, вони є важливою частиною роботи з ветеранами. Головна мета – моральна, психологічна та фізична реабілітація, адаптація до цивільного життя. Долучитись до Veterans Family Games ви можете, зателефонувавши за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.